Відео без сценарію номер триста п'ятдесят вісім мільйонів. В цьому відео я хочу розказати, як я до кінця доробила шкатулку, але мені потім прийшлося її переробити. Те ж саме я зробила з сумкою. Точніше, це відео про мої пройоби за вересень місяць. На хвилинку, сьогодні шосте вересня. Перше, що пішло не так за цей місяць, це моя сумка на замовлення. Я її майже повністю доробила, ось така вона гарна. Я на початку неправильно затягнула волосінь, і у мене було приблизно десь ось тут залишок е, ліски цієї. І я не могла так залишити, тому мені прийшлося її повністю переробляти. Ребята, це пізд... Далі проблема, з якою я стикнулася, це шкатулка, ось тут намистинка живе. Я її дуже хотіла зробити з двох видів намистин, з жемчугу та таких ось гранених намистинок, думаю, їх тут буде видно. У самого початку плетіння у мене пішло дугою, можливо, ви тут зможете це помітити. Ви можете запитати, чому так сталося, а я зараз розповім. Це трапилося із-за того, що я використала знову ж таки два види намистин. Я використала один вид волосіння, тому із-за цього це сталося. Цю шкатулку треба буде повністю переробляти. Це все, чим я хотіла з вами поділитися. Не забувай підписуватися, залишати свій лайк та коментар.